Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Друзі, закриваємо сьогодні черговий автопідбір. Нами було знайдено такий автомобіль, як Nissan Qashqai, 2-літровий дизель на автоматі. Машинка в дуже гарному стані.
Сьогодні на супроводі на Луцькому авторинку придбали для нашого замовника з Житомира ось такий Nissan Qashqai. Авто 2 літра дизель на повному приводі, на автоматі. Машинка без єдиного підкрасу. Нічого в автомобілі не фарбувалось. Також присутній панорамний дах. Ось такий Nissan Qashqai, 2 літра на автоматі. Має камеру 360, панораму, мультикермо, автомат комбінований. Ось такий, друзі, салончик, клімат-контроль, навігація. Ось такий автомобіль. Полка, шторка, друзі, все присутнє. Тут йде піна, компресор, аптечка, крюк, вогнегасник також присутній. Ось такий, друзі, автомобіль ми придбали сьогодні на супроводі на Луцькому авторинку. Друзі, кому цікавий автопідбір, телефонуйте, звати мене Андрій, допоможу підібрати вам хороший та надійний автомобіль.
Власники, друзі, щасливі поїхали задоволені додому, а ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Друзі, не забуваємо ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Вся інша інформація попадає до нас в Instagram. Всім приємного перегляду!
Dacia Duster, автомобіль 2017 року, під капотом 1,5 дизель, 183 тисячі заявленого пробігу від продавця, повний привід, ціна його 12 650, номер телефону власника. Ось такий автомобіль Renault Duster 2017 року. Машинка в дуже гарному кольорі, на дисках, на майже новій бачу резині. Автомобіль. Повний привід, форкоп. Така машинка, друзі. По комплектації авто має кондиціонер, мультимедію, навігацію, механіка шестиступенева, ось такий тканиновий салончик.
Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Honda CR-V, автомобіль 2009 року, 2,2 дизель, 103 кВт, механіка, 6-ступенева, 238 заявленого пробігу від продавця, повний привід, ціна даного автомобіля 11 800, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Honda CR-V, машинка 2009 року з дизельним двигуном 2,2 дизель. Авто на гарній літній резині, на дисках. Автомобіль. Ось така машинка, присутній задній парктронік, камера, форкоп. Ось така машинка по комплектації. Авто має гарний шкіряний салон, 4 склопідіймача, клімат-контроль, мультикермо, механіка 6-ступенева. Ось такий автомобіль. Honda CR-V, друзі, кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai, автомобіль 2012 року, 1,5 дизель, 81 кВт, механіка 6-ступенева, 190 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна 11 300. Ось такий автомобіль. Nissan Qashqai. Автомобіль 2012 року з двигуном 1,5 К9К, в дуже гарному кольорі машинка. Ось такий автомобіль, присутній фуркоп, камера заднього виду. Ось така машинка. Авто має безключовий доступ, панорамний дах. По комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, навігація, мультимедіа, механіка 6-ступенева, підігрів сидінь. Ось такий, друзі, автомобіль. Кого цікавить такий Nissan Qashqai, телефонуйте. Volkswagen Tiguan, автомобіль 2017 року в комплектації R-Line, повний привід, 140 кВт, 2-літровий дизель, повний привід автомобіля, 210 тисяч заявленого пробігу продавця, ціна його 25 400. Ось такий автомобіль Volkswagen Tiguan, 2-літровий дизель в R-Line. Машинка в дуже гарному стані, на 19 дисках, на всесезонній резині. В дуже гарному кольорі автомобіль. Ось такий Volkswagen Tiguan, Європа. Авто має безключовий доступ. По комплектації машинка має 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація, автомат. Ось такий тканиновий салончик. Панорамний дах. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Renault Duster, автомобіль 2019 року, 1,6 бензин, Вибачаюсь, друзі, 1,6 газ, бензин. 2019 рік, 224 тисячі заявленого пробігу від продавця, не фарбований. Ціна даного автомобіля 12 950. Номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Renault Duster. Машинка доволі в гарному стані. Хто собі шукає ось такий кросовер. На бензиновому двигуні 1,6. Також присутні, бачу, форкоп є. По комплектації авто має два склопідіймача, кондиціонер, мультикермо, механіка 5-ступенева, ось такий тканиновий салончик. Кого цікавить автомобіль, телефонуйте. Nissan Qashqai, авто 2014 року, 1,6 дизель, 178 тисяч зеленого пробігу продавця, ціна його 14 650. Номер телефона власника, ось такий автомобіль, Nissan Qashqai. Машинка має передні і задні парктроніки на дисках. В дуже гарному кольорі, авто має безключовий доступ. Присутній форкоп. Авто має безключовий доступ, панорамний дах. По комплектації авто має 4 склопідіймача, комбінований салон, мультикермо, клімат-контроль, навігація, автомат, підігрів сидінь. Ось такі, друзі, Nissan Qashqai 2014 рік. Кого цікавить, телефонуйте. Suzuki Vitara, автомобіль 2016 року, 1,6 дизель, механіка, 198 тисяч зеленого пробігу від продавця, ціна його 12 600, номер телефона власника. Ось такий Suzuki Vitara, авто має передні і задні парктроніки на дисках. Ось такий паркетник для міста. Також має камеру. Автомобіль має безключовий доступ. По комплектації авто має 4 склопідіймача, клімат-контроль, навігацію, мультикермо, механіка 6-ступенева, комбінований салон. Ось такий, друзі. Також присутній панорамний дах. Ось такий Suzuki Vitara. Кого цікавить, телефонуйте. Chevrolet Captiva, авто 2012 року випуску, 145 тисяч заявленого пробігу продавця, повний привід, 2,2 дизельний двигун, 7-місна, автомат. Номер телефона власника, ціна, друзі, 11 600. Авто має передній і задній парктронік. На гарній всесезонній резині машинка. На дисках. Ось такий кросовер. Chevrolet Captiva.
По комплектації авто має комбінований салон, 4 склопідіймача, мультикермо, навігація, клімат-контроль, підігрів сидінь, автомат. Тут, друзі, йде хороший та надійний автомат цих автомобілів. Доволі м'який кросовер на свої кошти. Хто собі шукає, телефонуйте. Kia Sportage, автомобіль 2013 року, 1,6 бензин, 207 тисяч заявленого пробігу від продавця, максимальній комплектації, ціна його 10 700. Ось такий автомобіль. Хто собі шукає паркетник для міста з бензиновим двигуном, 1,6 бензин, можна, друзі, сміло розглядати. Авто має передні і задні парктроніки на дисках в чорному гарному кольорі. Присутній форкоп, камера заднього виду. Є безключовий доступ, панорамний дах. Ось такий кросовер. Авто має 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, навігацію, механіка 6-ступенева. Ось такий гарний шкіряний салончик. Машинка приїхала з Європи. Кого цікавить, друзі, телефонуйте. Renault Kadjar, автомобіль 2019 року, 1,5 дизель. Комплектація Bose, ціна його 19 500, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Renault Kadjar. Авто має передні і задні парктроніки, LED Performance оптика. Де комплектація Bose. Ось такий Renault Kadjar, кросовер. Кузова, друзі, не йдуть хороші, лужонні. Авто має безключовий доступ. По комплектації авто має 4 склопідіймача, регулювання складання дзеркал, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, навігація, автомат, електронний ручник. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, 2019 рік, друзі. Телефонуйте. Nissan Qashqai, автомобіль 2014 року випуску, 1,5 дизель, мотор К9К, камера 360, безключовий доступ, 189 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 15 300, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Nissan Qashqai, машинка має передні і задні парктроніки, камеру 360, на гарній резині, на дисках. В дуже гарному, до речі, друзі, кольорі. Авто має безключовий доступ, форкоп. Ось така машинка. По комплектації авто має безключовий доступ, 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, навігацію, механіка 6-ступенева, ось такий тканиновий салончик.
Кого цікавить, друзі, ось такий автомобіль, Nissan Qashqai, телефонуйте. Mazda CX-5, автомобіль 2013 року, 2,2 дизель, 243 тисячі заявленого пробігу від продавця, ціна його 14 450, номер телефона власника. Ось такий автомобіль, Mazda CX-5, машинка на гарній літній резині, бачу майже новій, в гарному доволі кольорі, має безключовий доступ. По комплектації авто має автомат, 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь, гарний шкіряний ось такий ось салончик. Присутній також люк. Mazda CX-5, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan, автомобіль 2017 року, 2-літровий бензиновий двигун, 128 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна 14 тисяч. Америка, ось він код кому потрібен. Ось такий автомобіль Volkswagen Tiguan, 2017 рік. Авто на всесезонній резині, на дисках. Ось такий кросовер в чорному кольорі. Невеликий паркетник для міста, так би мовити. Ось така машинка. Авто має гарний шкіряний салончик, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація, автомат, 4 склопідіймачі. Ось такий також присутній панорамний дах. Кого цікавить такий Volkswagen Tiguan, телефонуйте. Audi Q5, автомобіль 2014 року, 2-літровий бензиновий двигун, 127 тисяч заявленого пробігу, повністю обслужена, все працює, як запевняє власник. Ціна її 14 тисяч, номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Audi Q5, Америка, з 2-літровим бензиновим двигуном, всесезонна резина на дисках, машинка в чорному кольорі. Ось такий автомобіль. Авто має безключовий доступ. По комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, гарний шкіряний салончик, автомат. Також автомобіль має панорамний дах. Кого, друзі, цікавить така Audi Q5, телефонуйте. Nissan Rogue, автомобіль 2015 року, 2,5 простий атмосферний двигун, 123 тисячі заявленого пробігу від продавця. Ціна його 14 тисяч, повний привід. Ось такий автомат. Машинка приїхала з Америки.
Авто має всесезонну гуму Bridgestone на гарних дисках, в такому яскравому кольорі. Присутня камера заднього виду. Авто має безключовий доступ. По комплектації машинка має 4 склопідіймача, гарний шкіряний салончик, автомат, підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, мультикермо, навігацію. Також присутній панорамний дах. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Dodge Journey, Америка. Автомобіль 2016 року, 2,4 простий атмосферний двигун, 188 тисяч заявленого пробігу від продавця. Ціна його 12 950, номер телефона власника. Ось він код, кому цікаво. Dodge Journey. В принципі, друзі, непогані автомобілі на свій бюджет. Великий, хороший кросовер. Авто має безключовий доступ. Є задній парктронік по автомобілю. По комплектації авто має гарний шкіряний салончик, 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь, автомат. Кого цікавить, друзі, ось такий автомобіль, телефонуйте. Renault Kadjar. Авто 19 року, 158 тисяч заявленого пробігу від продавця, 1,5 дизель, номер телефону власника, ціна його 17 600. Ось такий автомобіль, Renault Kadjar. Дане авто має передні і задні парктроніки. На дисках. Присутній безключовий доступ. Ось така машинка. По комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, клімат-контроль, навігацію, автомат, тканиновий салон. Такий салончик. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Peugeot 4007. Авто 2008 року, повний привід, 2,2 дизель, 240 тисяч заявленого пробігу від продавця. Ціна його 9600, номер телефона власника. Ось от такий от Peugeot 4007, бюджетний кросовер. Авто семимісне. Присутній задній парктронік, камера.
По комплектації автомобіль має мультикермо, кондиціонер, навігацію, камера заднього виду, гарний шкіряний салончик, 4 склопідіймача. Ось такий салон, друзі. Кого цікавить таке Peugeot 4007, телефонуйте. Kia Sportage. Автомобіль 2014 року, 2 літра дизель, 164 тисячі заявленого пробігу від продавця. Без підкрасів, як запевняє власник. Ще один дає комплект куліс. Швейцарія, автомат, ціна його 17 700. Такий ось автомобіль. Kia Sportage, 2 літра дизель, 2012 рік. Автомобіль має передні і задні парктроніки на гарних дисках, на всесезонній гумі. Ось такий ось автомобіль. Kia Sportage. Авто має безключовий доступ. По комплектації дане авто має мультикермо, 4 склопідіймача, гарний шкіряний салон, автомат. Ось такий ось автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. Авто 2014 року, 2.0 бензин, ціна його 13 200, номер телефона власника, 156 тисяч заявленого пробігу від продавця. Ось такий Volkswagen Tiguan, Америка. Така машинка, друзі. По комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, гарний шкіряний салончик, автомат, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь. Ззаді салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai iX 35. Авто 2015 року, 200 тисяч зеленого пробігу від продавця, на автоматі, повний привід, 2.0 дизель. Ціна його 16 250, номер телефону власника. Ось такі, друзі, Hyundai iX 35, авто 2015 року. Машинка має передні і задні парктроніки на дисках, має безключовий доступ автомобіль. Парктронік задній. По комплектації авто має мультикермо, гарний шкіряний салончик, 4 склопідіймача, автомат, клімат-контроль, навігація. Максимальна, друзі, комплектація на Hyundai iX35. Такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте.
Honda CR-V, автомобіль 2010 року, 2,2 дизель, 110 кВт, 169 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 13 990, номер телефону власника, ось такий от Honda CR-V. Авто має передні і задні парктроніки в білому кольорі, на дисках. Ось такий автомобіль. Машинка свіжопригнана зі Швейцарії. Передні і задні парктроніки, фуркоп. По комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, комбінований салон, автомат, клімат-контроль, навігація. Панорами, на жаль, немає, друзі. Ось такий ось автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. Авто 2014 року, 2 літра бензин на автоматі, максимальна комплектація. Ціна його 12 900, номер телефону власника. Ось такий ось автомобіль. Volkswagen Tiguan. В R-Line. На 19 дисках. Присутній форкоп. По комплектації авто має максимальну комплектацію, 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, гарний шкірний салончик на пам'яті, навігація, підігрів сидінь, також присутній ось панорамний дах. Ось такий автомобіль. Кого цікавить такий Tiguan, телефонуйте. Nissan Qashqai. Авто 2011 року, 2 літра дизель, 169 тисяч заявленого пробігу від продавця. На механіці ціна його 11 888. Ось такий автомобіль. В червоному кольорі Nissan Qashqai. Присутній фуркоп. На гарних дисках. Гума, бачу, майже нова. Безключовий також доступ є. Мультикермо, 4 склопідіймача, механіка 6-ступенева, підігрів сидінь. Ось такий от салончик. Також є панорамний дах. Кого, друзі, цікавить ось такий от Nissan Qashqai 2+, 2011 рік, телефонуйте. Mitsubishi ASX 2010 рік, 1,8 дизель, 201 тисяча заявленого пробігу від продавця, ціна його 10 950, номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Авто на гарній гумі, на дисках.
Такий має вигляд. В чорному кольорі машинка. По комплектації дане авто має мультикермо, 4 склопідіймача, механіка 6-ступенева. Ось такий от салончик, клімат-контроль. Кого цікавить такий Mitsubishi, друзі, телефонуйте. Nissan Qashqai, авто 2 літра дизель, 2010 рік, 179 тисяч заявленого пробігу від продавця, повний привід, комплектація Bose, ціна його 11 200. Ось такий автомобіль, Nissan Qashqai, 2 літра дизель, машинка на зимовій гумі, на дисках, в чорному кольорі. Ось такий автомобіль. Присутній також панорамний дах. 4 склопідіймача авто по комплектації має, мультикермо, клімат-контроль, навігацію, автомат, підігрів сидінь. І от авто, Nissan Qashqai, 2 літра дизель, на повному приводі на автоматі. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan, авто 2012 року, 2 літра бензин, 141 тисяча заявленого пробіга від продавця. Машинка на автоматі, ціна його 10 500. Ось такий от Volkswagen Tiguan, Америка, 12 рік. По комплектації, друзі, авто має гарний шкіряний салон, 4 склопідіймача, кондиціонер, підігрів сидінь, автомат. Хто шукає собі такий ось паркетник до 10 тисяч, друзі, телефонуйте.